Ніч, дивна тиша, мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вдивлялися в небес глибінь. І ти не спи, зніми з очей оману, та подумки в далекі дні поринь.
Несуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Чи далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба би здорові сісти, трохи випити і з'їсти.
Ми не міняємо і не торгуємо, і ваших послуг не потребуємо.
Ми нині Месію вітаєм, Давиде. Він бо прийшов не з шинку, а з неба. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Що дасть добро? Яка від нього користь? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Віра дужча над усе, і кожен з нас в далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Вифлеємі.
Вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Зірка в небі засвітила, діва сина породила, Месію, царя світу, обіцяного в заповіті.
Ми наказ тобі даємо. Зараз йди у Вифлеєм. Навпростець, коротким шляхом. Там знайдеш царя отого, що бажає трону мого. Голову йому зітнеш і зі звітом повернеш.
Ти дитину хочеш вбити. Як же гріх такий чинити? Чим дитятко завинило, щоб його ні за що вбили?
Христос родився, Христос родився, Бог родився, ангели співають, царя Пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ти чого бунтуєш? Ти дав присягу.
Я царю воїн, а не кат, і ворогів убити рад. Та чим дитина завинила, лиш тим, що нині народилась.
Не наш Ірод вже не має влади. Я покажу вам. Смерть придушить зраду.
Стій, не смій, іменням Бога закрита тут тобі дорога, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Йому мусиш слугувати, а Ірода покарати.
Я боровся із Богом завзято. Не хотів похилити стрункого чола. Бо життя мого щедра розтрато. Пишна гордість мене за собою вела.
Той, хто народився сьогодні, помре за нас, щоб ми мали життя вічне.
Бо сила наша в Ісусі, а перемога в любові.
І на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сегодняшнее представление было организовано для детей-переселенцев, которые посещают наш детский центр при благотворительном фонде «Каритас». Мы всячески стараемся развлечь досуг, устраиваем походы в музеи, устраиваем эстафеты на свежем воздухе с родителями игры. И вот такого рода, как сегодняшнее мероприятие, тоже стараемся максимально внедрить, скажем так, в работу нашего детского центра.